Дітки, доброго ранку! А в нас вже на дворі весна. Давайте ми з вами поспостерігаємо за нашими рослинами. Давайте подивимося, як вони всходять. Ось подивіться, ось вже квіточки скоро зійдуть. Дітки, ось подивіться сюди, бачите? І ось квіточки скоро зійдуть. Це тюльпанчики, бачите? Скоро вже будуть сходити. Дітки, а це рози, бачите, вони обрізані. Їх осінню обрізають, і вони вже з весни починають рости повноцінними квітками. Бачите? Вони будуть влітку дуже-дуже гарними і красивими. Дітки, ось подивіться, теж квіточки сходять. Це многолітні квіточки. Їх садять і вони потім ще ростуть. Дітки, ось подивіться, і тут тюльпанчики прокльовуються. Ось подивіться, які вони гарні. Будуть гарні і красиві. Дітки, ось подивіться, бачите, ось вже і квіти прокльовуються. Дітки, а давайте з вами поспостерігаємо за небом. Сьогодні в нас пасмурна погода, трішечки був дощик йшов. Бачите, всі дорожки мокрі. У нас вже закінчується березень місяць, а за березнем у нас буде вже наступний місяць весни, це буде квітень. Дітки, подивіться, і травка вже зелена прокльовується у нас. Подивіться. Дітки, а давайте ми згадаємо прикмети весни. Весною сонечко світить і вже гріє, вже на дворі стає тепліше. Прилітають пташки з теплих країв. І все навколо оживає і стає гарним і красивим. Все зеленіє, цвіте і пахне. Дітки, давайте з вами пригадаємо, що взимку ми повинні кормити пташок, щоб їм було що зимою їсти, тому що дуже важко їм знайти їжу. А весною вже легше, вже жучки з'являються, вся, всякі рослинки, але все одно ми будемо підгодовувати з вами пташечок. І в нас є ось такі ось шпаківні, да?
Є годівнички, де ми можемо погодувати наших пташечок. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей. Не забуваємо про пташечок.